п'ятнадцять генераторів потужністю від двадцяти до тридцяти двох кіловат передало посольство Німеччини для Вінницької громади. Ці джерела живлення забезпечуватимуть безперебійну роботу закладів освіти, аби у разі відключень світла або блекауту у ліцеях, садочках та професійно-технічних училищах не зупинялось навчання. Також генераторами забезпечать гуртожитки, де проживають переселенці, які переїхали до Вінниці з тимчасово окупованих територій.
Зараз забезпечуються поступово за потребою всі заклади освіти великими генераторами, щоб в умовах блекауту змогла працювати їдальня, змогла зміг працювати харчоблок. Ми не забуваємо, що на базі тридцяти шкіл нашої міської територіальної громади є пункти незламності для того, щоб навколишні райони, жителі районів змогли отримувати, наприклад, харчування, тобто заряджати гаджети, тобто отримувати якісь послуги під час відключення світла.